Вітаю вас! Я для спонсорів, ну а для кого ще? Для спонсорів, звичайно, <laughs> зробив відео, де по традиції ми згадали найбільш цікаві події тижня, які закінчуються. А події чималенько, чималенько, да. Причому такі події сенсаційні, не сенсаційні. Так що, якщо хочете дійсно розібратись, так що ж там було, і про що вони все розповідали, там от кнопочка спонсорства є. Тисніть і я! І будете все знати. Да, дивіться, ще така ситуація. Для спонсорів я запустив таку ще бонус, прем'єрний показ відео. Це коли відео в першу чергу показується для спонсорів, тільки вони його можуть бачити, а потім уже там, ну, через якийсь час, можливо, через місяць, всі остальні можуть подивитися. Ну, по справедливості. Правильно, да? Ну, для спонсорів першим, знаєте, так от, в Радянському Союзі була така традиція фільми показувати. Першим екраном, називалося. Ну і там другим, третім, четвертим. Так от, для спонсорів першим екраном, а для всіх інших. Так що, якщо вас цікавлять відео, по-перше, про історію, про економіку, туди, і розказики туди. Це ставайте спонсором, ну, відповідно, будете дивитись прем'єрний показ. Ну і відповідно відео для спонсорів, тому що відео для спонсорів я можу розповісти трішечки більше, ніж для всіх. А для всіх відео в п'ятницю. А? Ну що, злякалися, що нам грошей не дають? Не хвилюйтесь, дадуть. Дадуть ще більше, ніж треба, тому що республіканці налаштовані знищити прокляту путінську Росію. Можливо, не так швиденько, але знищать. Ну, взагалі, дивіться, наша делегація, яка була в США, дуже вдало розіграла цей трюк. Дуже вдало. І, да, підняла цю тему Рейгана, підняла імперію зла. І, що саме добре, ну, як сказати, представила Росію як імперію зла. Да? Так що тепер вже і рейганімісти, і трампісти говорять, все, знищити тільки. Да, я не заперечую, знищимо, не хвилюйтесь. Скільки треба буде часу? Ну, будемо старатись пошвидше. Знищувати так знищувати. Ні, це, знаєте, дуже хороша новина, тому що, ну, ой, Трамп прийде. Ні, ні, ні. Трамп буде більше кричати, давай знищимо Путіна і вкатаємо в асфальт. Великий Рейган. <laughs> Ха, що ж ви думали? Так що хана Росії. От. Ну, а те, що гроші, ой, не хвилюйтесь.
Погавкаються, перегавкаються, виділять. Тим паче, звертаю вашу увагу, вони навіть збільшили вже суму. Ну, можливо, ви чули, там оцю фінансову допомогу хотіли 12, вже 13 мільярдів. Це то, що грошима дадуть. То, що військову там ще більше. Да, українська делегація попросила, щоб дали, ну, більше літаків, і військово-транспортних літаків дали, і, відповідно, там більше ракет. Відповідь? А відповідь таємнича буде. А що ж ви думали? Ви хочете, щоб вам всі військові таємниці розповіли? Ні, це не буде. Ні, ну дійсно, в Росії ситуація критична, і я не жартую, тут абсолютно серйозно. Ви думаєте, чому Путін полетів оце Об'єднані Арабські Емірати, а тепер там президента Ірану зустрічає так далі. Що, думаєте, від доброго життя? Ні, ні. Я знаю, в Росії там всіх штанів випригували, ой, як Путіна добре зустрічали. Ой, тупі! Ой, тупі! <laughs> Знаєте, в арабів є така хитрість, или традиція, то вони не вважають, що хитрість, що треба пишно. Пишно. І да, вони зустрічають, відносно цього без проблем. Але при цьому принижують гостя, якого вони не поважають, до неймовірності. Ну дивіться, там дуже, от коли Путін прилітав, його дуже багато з точки зору традиції, ну як приймають, дуже багато принижували. Да. І оці всі нюанси, як сидів, як його посадив, як він стояв, це все. Ну, знаєте, в очах глядачів, от люди дивляться, ну це його пустили. Ну, ви розумієте, просто оця як це, ситуативність, вона грає. Ну і саме основне, ви бачите, ну, да, пишно прийняв, але це як прийняв? Знаєте, це ж, знаєте, падішах. Це пишність не для Путіна. Це великий емір Об'єднаних Арабських Еміратів показав этому ничтожеству, який він крутий, тому що він так його прийняв. Ну, а в дійсності це дуже просто. Нічого Путіна не вийшло. Він просив, ну, на колінах повзав, на колінах. Дивіться, яка ситуація. В Росії офіційно, це офіційні дані, які розміщені на сайті Міністерства фінансів Російської Федерації. Не мої. Ну, зайдіть на сайт, почитайте. Впали нафтогазові доходи. У них вони називаються енергетичні. Називаються доходи, мається на увазі бюджет. Не плутайте, от, ой, там Росія заробила. Стоп, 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 стоп. Раз, два. Заспокойтесь. Росія багато що заробити може на продажу нафти. Ну, по-перше, я багато разів говорив, що більша частина нафти Росія продає не за долари, а за індійські рупії, які нафіг нікому не треба. Вони навіть в Китаї те не хоче платити юані, платить рубля. Але ви завжди плутаєте, продали нафту і заробив бюджет.
Невже ви не розумієте? Невже ви не розумієте, що більша частина експортної виручки не повертається? Центробанк Російської Федерації заявив, там, по-моєму, за жовтень місяць, 41% експортної виручки, ну, правда, він не сказав нафта, а взагалі. А, так от. Вивітрився. Угу. І тому, якщо ви подивитесь, федеральний бюджет, ну, я кажу, продать, нафту продали, гроші сховали, хлопці, це одна тема. А заплатити податки – це інша тема. Так от, федеральний бюджет Російської Федерації на сьогоднішній момент має стабільно великий дефіцит, який на сьогоднішній момент вже навіть перевищить, там і вони як рахують. Так в них виходить 3, ну, до 4 трильйонів, але, відповідно ж там вже є, можливо, знаєте, в Росії є вища економічна школа. І от там фахівці порахували, що реальний дефіцит федерального бюджету на сьогоднішній момент більше 6 трильйонів. Ну, частину приховують, не як приховують, недофінансують. Ну, скажімо так, треба профінансувати були пенсії, не дофінансували. Треба профінансувати були будівництво дорог, не профінансували. А по документам нормально, ну, ви знаєте цей трюк. Вони порахували 6, ніякі не 4. Тобто 2 ще там, трильйон, це все трильйони, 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 рублів, рублів. І там дійсно, тому чому Путін ото почав, ну, він намагається дружити з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з Іраном, щоб якось через їх щось повирішувати. Да, він дуже б хотів би, щоб арабські країни разом з ним почали війну нафтову проти Європи, щоб, ну, відповідно, на цінах, тому що в нього експорт упав, а вони хоча б якось на цінах заробили. Ну, як ви зрозуміли, араби відмовили. Да. Ні, ну вони красиво, там, знаєте. Ми подумаємо. То. Потім він дуже просив, щоб ви зрозуміли, щоб дозволили використовувати ці драхми Об'єднаних Арабських Еміратів. Відмовив. <laughs> Ні, знаєте, цікаво, це їхній президент, чи, ну, емір, та те саме. І він сказав, що він не може впливати на банки. От, якщо банки ну, захочуть, а я нічого не можу. А так, зі сторони тут хожу, прогулюю. Ну, звичайно, вони знущаються. Вони ж бачать, що він... Розумієте, в світі всі бачать, що Путін дуже критично в стані. Вони бачать економіку Росії. І тому просто знущаються. Ну, вже це. Ага, добре, давай бити його далі. Розумієте, тут дійсно ця ситуація, коли виходить дуже багатьом країнам світу вигідно, щоб війна продовжувалася, щоб санкції продовжувалися, щоб Росія слабіла, слабіла, слабіла і я лягла, що називається, повністю. Да? Є така ситуація. А що ж ви хочете? Ха, гроші. А як же ви хочете?
Так що тут не соскучишся. Потім дивіться, яка ситуація. Да, час від часу ви чуєте, що в Росії роблять опитування. Ну, давайте так, можна їх признавати, можна не признавати, як хочете. Як хочете. Ну там, я розумію, що в Росії робить опитування складно. Але от задали запитання, чи хочете ви, щоб мирна угода, ну, щоб, да не так, щоб почались перемовини про мирну угоду. Ну, така от ситуація. Получилось, що на сьогоднішній момент більше 50% хочуть, щоб почались. І менше 50%, ну, хочуть, щоб почали 73%. Знову говорю, я це опитування не робив, до мене запитань немає. Не робив. Хочете, зробіть сам опитування. Ну, там робила, ой, я забув, як це, хто це робив. То ли Русське поле, щось таке. Ну, коротше, вони робили все. Да, я розумію, що ви скажете, як вони робили, не знаю. Ні, ну, якось опитували, робили. Просто я розумію так, що в Росії на сьогоднішній момент ніхто офіційно лаяти Путіна не буде. Бояться. Ніхто офіційно не буде виступати за Україну. Бояться. Ніхто офіційно не буде лаяти війну. Бояться. Але війна... Ну, ви скажете, а оті, що пішли воювати, їм виплатили там. Да, не заперечую. Там дійсно ці розмови, що частина жінок відправила чоловіків, хай його вб'ють, я отримаю виплати. Такі розмови є. Я й не заперечую, таке є. Мало того, є навіть такі, якби, ну, як би сказати, цинічні висказування, що цінність чоловіка це, типа, а я не знаю, що називають 15 мільйонів рублів, ну, типа, що чоловік, як убити, коштує дорожче, ніж живий. Ну, да. Є таке, не заперечую. Я розумію, що для провінції, да, в деяких випадках для дружини, відправить чоловіка, хай його вб'ють, я отримую. Да, таке є. Абсолютно. І дійсно вони будуть за війну і будуть Путіна підтримувати. Не спорю. Звичайно, є. Але це ж, ну, не все ж населення Росії, в кінці кінців. Ви ж розумієте, що це якась частина. То ж саме якась частина не хоче воювати, якась частина боїться мобілізації. Там же ж, ви ж розумієте, яка ситуація. У нас проблема з мобілізацією, а там те ж саме. Там те ж саме, воно ж під виглядом, у них вважається, що це якби добровільно, але через добровільно. Ви ж розумієте, що відбулося, що ці 400 тисяч, що мобілізували, до 450, їх нема вже. Тому і нові мобілізують. От така ситуація. Так що тут все геніально просто. І да, дійсно, якщо, ну, ви скажете, а як вони вплинуть на Путіна? Я не знаю. Взагалі, розумієте, яка ситуація? Там не Путін же вирішує, там все вирішують олігархи. Да, на сьогоднішній момент сказати, хвилинку, так є російські олігархи, які заробляють на війні. Ну, заробляють, от шикарно. Особливо ті, які на зброї. Ха.
Не те слово. Вони говорять, воюємо постійно, грошики. Та, згоден. Те, що там дефіцит, плювать, давайте, відбирайте, давайте нам. Дуже що ця цинічність, ай. Да, дійсно, там дефіцит. А той, хто виробляє зброю, у нього профіцит. Тому що грошки взяв, там же ж перекрав, поворовав і так далі. Як ви розумієте, навіть якусь халтуру зробив, на фронт відправив, там швиденько розвалилося. Ой, так це ж війна, війна. Там я колись говорив, що це не я, це якраз, по-моєму, британські експерти порахували, що Росії залишилось, ну, якби нових таких, ну, сучасних, не нових, сучасних танків 400. Всі остальні старьо, які вони знімають зараз із... Ви говорите, нові виробляють? Да, але ситуація в тому, що вони нові виробляють гірше, ніж старі. <laughs> Знову таки, проблема ж і комплектуючих всього. Да. Але ж на цьому заробляють. Перефарбували танк, уже гроші. І от така ситуація. Тому я говорю, що війну штовхає військово-промисловий комплекс. От хто штовхає. В Україні теж саме. Абсолютно. Війну починають олігархи, олігархи закінчують. А поки що воюємо далі. Перемога буде все рівно за нами. Але нагадую, що є спонсорство. Не забувайте стати спонсором мого каналу. Там тим паче є і політика, є і економіка. Клуб економічної мудрості вас чекає. А поки що, до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.